А, Всім привіт! Мене звати Kunytskyi Maksym, ви на моєму YouTube каналі. А тут я ділюсь своїм досвідом про Webflow і багато-багато іншого. Отже, сьогодні ми розберемо DevTools від Chrome, як я особисто це використовую, що не використовую, і а, розкажу, як це може бути корисно. Погнали! А, Отже, для цього нам, відповідно, треба а, зайти як на якийсь веб-сайт. Для того, щоб викликати DevTools, достатньо, ну, перше, завантажити коректно веб-сайт, а натиснути правою кнопкою миші і натиснути "Перевірити" на будь-якому плейсі, на будь-якому місці веб-сайті. Ми натискаємо "Перевірити". У нас а, виникає величезна кількість різної інформації. Зараз про все поговоримо. Отже, зліва зверху у нас є а, варіанти відображення пристроїв відповідно до того, а, який, під який пристрій ми хочемо подивитись наш resolution. Тобто можна вибрати iPhone S E, iPad mini, Galaxy Fold і так далі. В цілому налаштування ви можете обрати, в налаштуваннях ви можете обрати будь-який пристрій і навіть додати кастомний девайс вашого пристрою, якщо його тут немає. Це дуже корисна штука, обов'язково її використовувати. Я зазвичай використовую якийсь iPhone X R, iPhone дванадцять Pro. А також зверніть увагу, що у вас є тут зліва, а точніше зліва і справа, відповідно до цього хрестика, відповідно розширення resolution а, пікселів в ширину і в висоту. Також ви можете зазумити ваш а, layout для, для того, щоб помістити там ваш layout в вікно чи а, зробити його меншим, якщо він у вас не влазить. А також можете натиснути кнопку Responsive для того, щоб ви зручно керували а, і бачили, наскільки ваш веб-сайт адаптивний до а, зміни екрану. Якщо, наприклад, у мене великий екран, у мене там три тисячі пікселів, то я можу ввести просто три тисячі пікселів в швидку тут а, горизонтально і трошки вибудувати вертикально мій м, layout. Відповідно, я бачу, як бачать люди з трьома тисячами пікселів а, в ширину, що вони взагалі бачать і як все це виглядає. Це важлива, знову ж таки, штука, бо у мене, наприклад, екран великий. Або, наприклад, якщо екран малий, відповідно, я звужую до тисяча сто пікселів, наприклад. І знову ж таки бачу, за яким бачу, як поводить себе мій веб-сайт на цьому розширенні, на цьому resolution і. Відповідно, у мене є можливість зазумити, знову ж таки, щоб просто збільшити це вікно, щоб мені було легше тут щось знайти, і зменшити. Якщо ти веб-дизайнер, новачок в ай ті або просто хочеш структурувати свої знання у Webflow, я запрошую тебе на мій курс Webflow Fundamentals, в якому ми протягом двох місяців розбираємо взагалі Webflow з самого початку, з H T M L, C S S і закінчуємо Як шукати клієнтів на Upwork методами ефективного продажу. Взагалі, після цих двох місяців ти зрозумієш, як працювати в Webflow, як на ньому заробляти, як шукати клієнтів і багато-багато чого іншого. Ми тут розбираємо практичні лекції, я розбираю домашні завдання, записую все це на відео, проводжу live build сесії, проводжу стріми з відповідями на запитання. А тому обов'язково приєднуйся, я запрошую тебе, вже потік скоро починається, тому приєднуйтесь і а, якщо у вас залишаються якісь запитання, задавайте, а посилання під цим відео. Також є важлива штука, я, наприклад, якщо ви використовуєте iPhone X R, да, ви можете перегорнути ваш пристрій. Важлива штука в Webflow, це використовується як landscape. Також не ігноруйте це, а використовуйте. Просто берете і перегортаєте ваш пристрій, і він адаптує контент відповідно до пристрою. А тут про що треба звернути увагу, що а, в цілому, якщо ви оберете візуально, наведете елемент на а, ваш, наприклад, заголовок, натиснете «Перевірити», то наступним кроком Google Chrome DevTools переведе вас до цього елементу в структурі H T M L, відповідно, і наведе вас на цей елемент, для того, щоб ви змогли одразу зробити тут якусь зміну. Тепер поговоримо про праву частину і те, як, що особисто я використовую. Тут є велика панель, найголовніша: консоль, елементи, джерела, network, performance, memory, application і так далі. Я використовую не все, покажу те, що юзаю. Найголовніше для виявлення помилок, для пошуку якихось рішень, для пошуку, ну, найбільше це для виявлення помилок, використовуємо елементи в комбінації зі стилями. Тобто тут посередині у нас H T M L-панель, H T M L структура нашого вебсайту. З правого боку у нас динамічний C S S, який підлаштовується під те, що, який елемент ми обираємо. А, відповідно, всі а, ваші а, наведення на якийсь елемент будуть відображати властивості справа, які застосовані для цього елементу. Наприклад, мене цікавить ось цей великий заголовок, я натискаю правою кнопкою миші, натискаю «Перевірити», і мене пересилає безпосередньо в мій елемент div з класом T S stat text, і відповідно я бачу а, всі властивості, які застосовані до цього елементу. Що тут можна використовувати? По-перше, ви можете по факту а, копіпастити цю структуру. Наприклад, ви можете взяти цей елемент, контрол-C, контрол-V, і у вас буде створено два елементи. Тобто це структура, якою ви можете керувати напряму в цьому редакторі. Ви можете також натиснути два рази, наприклад, на а, ваш атрибут, в нашому випадку клас, і додати сюди якийсь клас, а, будь-який custom клас. Натиснути Space і, відповідно, зробити так, щоб вашому елементу було призначено два додаткових класи. Зверніть знову ж таки увагу, що у вас а, в класах може бути прописано ось а, клас номер один, клас номер два. Взагалі, а, у розробці немає такого, як комбо і глобальні класи, да, там в структурі, тому для всіх а, в H T M L структурі для всіх елементів ви маєте клас номер один, клас номер два, і браузер не розрізняє, якого класу це, якого типу це класи, глобальні або м- комбо. Тому так, ви можете додавати сюди якісь класи, видаляти і так далі. Також ви можете змінювати контент всередині цього. Наприклад, повертаємось до, ну, наприклад, до нашого хедлайну. Ось, Trusted by двісті тисяч, триста тисяч користувачів. І, відповідно, контент буде змінено. А ви можете додавати також до елементів сюди свої певні атрибути, якщо вам необхідно щось протестувати. Але, знову ж таки, а, не відволікаємось, ідемо далі. А я натискаю на H два, наприклад, клас, і бачу, що які стилі застосовані в цілому до елементу. Як ми бачимо, їх тут забагато, і якісь стилі перекреслені, тобто перевизначаються в певних випадках, якісь ні. А у мене є вкладка Element Style, вона визначає те, що я хочу додати властивостей безпосередньо а, саме цьому елементу, а не класу. Тобто, якщо я додаю, наприклад, давайте а, натиснемо сюди. У нас є, наприклад, два елементи custom class T S stat text, ось один, а ось три ікс, це у нас другий. Якщо я додаю, наприклад, color, властивість red, то в мене змінюється властивість тільки цього, тільки цього елементу. А, але якщо я задам властивість color red на весь T S stat text клас, відповідно color red, то зміниться обидва. Тобто element style, відповідно, стиль до елементів. За допомогою, якщо ви прописуєте color red в element style, відбувається жорстке прописання умов в H T M L вашої C S S під тегом style. Тобто відкривається атрибут style, і всі, всі значення прописуються style. Наприклад, background color white. Відповідно, ви бачите, що в тегу style з'явилось background color. В цілому так ви можете керувати Абсолютно H T M L структурою і класами. І майте на увазі, що якщо вам, якщо ви бачите, що щось призначається, наприклад, якийсь дивний клас, дивний стиль призначається до якогось елементу, то ви шукаєте це через елементи і через стилі. А, і, відповідно, змінюєте це вже на фрон-, на фронтенді, на Webflow, прописуєте кастомні класи, використовуєте теги important і так далі. А, ідемо далі. Ми розібрали елементи. Тут ще важливо, важливо проговорити про такий елемент, як кнопка. У нас є певний, а, так би мовити, state, це hover, а, який може мати state focus, target, hover, visited і так далі. Ем, якщо у нас це, наприклад, кнопка, вона має декілька стейтів, ми ці стейти можемо, стилі до цих стейтів можемо знайти в вкладці Hover. А відкриваємо її і, відповідно, обираємо всі стейти, які нас цікавлять, і далі у нас з'являються всі стилі по нашим ховерам. Тобто я ось можу змінити колір outline, наприклад, на зелений. Це в стейті Focus Visible. Button Active Box Shadow None, але можу змінити, наприклад, не знаю, ну, color, знову ж таки, Red. І, відповідно, в Active State буде змінений color Red, для того, щоб, знову ж таки, протестувати. Не забувайте про це. Так. Також є можливість додати новий клас відповідно до цього конкретного елементу і прописати йому певні властивості. Це найважливіша панель. Ви бачите тут також на, напроти кожного назви класу, ви бачите посилання на відповідну таблицю, в якій і, і на стилі, в якій прописано безпосередньо цей клас. Тобто воно все дуже круто пов'язано і саме з логічної точки зору. Тобто, якщо я натискаю "Перевірити", йдемо в Elements, ось шукаємо цей елемент, я бачу, що, наприклад, button inner, я бачу, що в мене є клас, я можу використати ем, ось це посилання для того, щоб перейти е, і подивитись на цей документ, таблицю стилів, яка містить налаштування. Е, в випадку кейсів це працює не дуже, в випадку стилів це працює не дуже часто, але інколи це може знадобитись, знаєте, що посилання на таблицю, яка містить ці властивості, знаходиться ось тут. Окей, йдемо далі. А наступним джерелом, наступним елементом це у нас є консоль. А в цілому ви використовуєте консоль, я використовую консоль дуже часто, особливо якщо треба протестувати якийсь скрипт я, або запустити якийсь скрипт, я перш, першочергово ініціалізую це все через консоль. Тобто я просто прописую якийсь скрипт, якусь функцію, яку я хочу протестувати, і Пишу сюди все, все, що завгодно, і без оцієї опублікації, переопублікації сторінок використовую саме консоль. І він тобі одразу пише, чи є якісь помилки, чи працює скрипт, чи не працює скрипт і так далі. А, в цілому це більше для вже таких розробників, які постійно тестують щось, постійно тестують якісь скрипти, але для базового використання першочергово можна використовувати якісь <clears throat> ініціалізацію якихось скриптів. А далі, у нас є джерела, а по джерелам в цілому інколи треба знайти джерело сторінк, скрипту якогось або файлу, який підвантажується на даному етапі на сайті. Тут ви бачите, що тут підвантажується все, що є в браузер, всі ваші розширення, всі ваші, все, що підвантажує сайт, C D N і багато-багато чого іншого. Тобто ви можете тут шукати, наприклад, з домена Webflow у нас підвантажується дуже небагато ресурсів. Ви бачите, що у нас по факту H T M L, звичайно, ось він. І е, два, два елементи з папки body точка J S, якихось marketing body і marketing head. Ну, звичайно, якісь JavaScript. І все. Все інше підвантажується з інших доменів, асети, якісь домени у нас є, і так далі. C S S, J S і так далі. Тобто ви можете це, Webflow просто тут багато чого підвантажує, менш наповнений сайт підвантажує менше файлів, і ви можете в ньому в цілому орієнтуватись. Відповідно, ви кожен елемент можете, кожен файл можете відкрити в новій, в новій вкладці і подивитись на нього. А інколи це необхідно, як це зробити, ви знаєте тепер. Network. Про network ми не говоримо сьогодні, тому що складна історія. В цілому тут при завантаженні, наприклад, ви бачите всі відповіді і е, реквести, е, запити назовні і всередину, тобто які надсилаються і отримуються в Webflow в даний момент, і ви бачите їх статус. У вас є е, запит, є хедер цього запиту, є payload, тобто контент цього запиту, і в цілому вся інформація про цей запит у вас тут є, вона зберігається, знаєте, що це тут є. А в цілому штуку, штуку цю використовую для м- оптимізації завантаження вебсайтів, але про це треба окремий відос, бо це доволі складна історія. А далі, із того, що я використовую активно, я використовую куки. Куки використовую, application маю на увазі, вони використовуються тут, наприклад, при завантаженні сторінки.
Ви бачите, що Webflow у вас підвантажує куки з Webflow, і всі, наприклад, ваші а, записи в куки відображаються саме тут. Тобто це все про аутентифікацію, про якісь е, налаштування, скрипти, воно все зберігається в куки вашого браузеру саме ось тут. Ви можете бачити домен, значення, name, а, тобто назва куки і його значення. Відповідно, тема, воно все зберігається, воно не змінює безпосередньо функціонал, бо це пост зміна кукі, але ем, ви бачите, наприклад, чи щось збереглося у вас в кукі, чи ні. Ну, це вже так при більш складній розробці. Знову ж таки, бачите різні кукі, які підвантажуються у вас з усього браузеру. Так само у вас є Session Storage і Local Storage. Ну, для розробників е- частіше використовується все. І local, і session, і cookies, але знайте, що ось по факту всі ці таблички, вони зберігаються саме в application, ви їх можете побачити саме тут. А, ну, це використовується для різних методів, ми не про це. Тобто те, як знайти session storage, local storage і cookies, знаходиться ось все тут. А, І по факту все. По факту все це те, що я використовую для а, своєї роботи на регулярній основі. Це е, responsive історія, це консоль, це елементи, джерела, network і application в комбінації, елементи в комбінації з стилями, таблиці стилями. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо ви ще не використовуєте Chrome DevTools, обов'язково використовуйте. В Safari є схожа штука, там трошки інший функціонал, але теж є, можете теж його використовувати. Всім дякую за увагу, до наступних відео.